Хай ага, ще так, щоб вона почала глоснути, але не заглохла. Чуєш, що лотний затик той Тож Не будь турком. Не тряси ногою, заспокій ног. Постав каблук на землю. Каблук на землю. Mm -hmm. легенько піднімай гори. Є, mm -hmm. yes. зафіксував так ногу. Лохни вже, забирай ногу з тормоза, машина вже їде, добав легенько газ. Добав газ. Блять. Будеш, ну я твою мать ногу забираєш від тебе нахуй. Рожаєш, сука, з місця і блять, раді ногу забрав нахуй. Ну як, блядь, так буде ну, доходив до тебе, чи що, блять? Див хуя ти ногу забрав, бо машина вже їде, блядь, тебе блять. Кажу, фіксуй ногу, блядь! Зафіксуй, тримай її нахуй, там! Блядь, це що має бути з тими пацанами? Курва, ну, мама! Ой, блядь! Тримай ногу! Тримай на ногу, блядь, газу в той момент додай курва. Ну що купуєш той газ, чи що? Ну блядь, ну як я маю, курва, докінчити кінчики, блядь! Ну, блядь, на тырмозі заебал ти уже нахуй! Подумай, дробе, сука, раз, нахуй! Никто вас не навчить, поки сам, блядь, не дойдешь до того! Трясеться він, блядь, якось... Ну чого газу нема, блядь, чого забираешь, полза? Я нога кургу мабуть. Ну я зараз відпижу точку маси, наш пішку. Ну, блядь, ногу, тримай на тормозі, бо тя йоду зараз. Тя І найтату йде скаджет, кому хоче. Молодий хлоп, не гони себе опанувати. Газу дай! Газу дай, блядь! Ну це піздець, ну курва.